Туши свет!
Украинских БПЛА уничтожены в ходе отражения массированного налета с двадцати часов двадцатого мая до восьми часов двадцать третьего мая, то есть непрекращающийся налет.
Не очень круто, нам не нравится. Нам очень сильно не нравится. Всю неделю просидели в подвале.
М-м, вон он, красный. Ой, ёпт.
Средства ПВО за неделю сбили тысячу пятьсот сорок восемь беспилотников самолетного типа.
Летают гниды, кружат, как коршуны ебучие.
И вон огонек, главное, видишь, какой-то горит.
Да, да, да.
Слышишь, как горит элементный?
Элемент, да, разгорается.
Вот, элементный горит, на.
Одна за одной идут волны атак на нашу страну, вот эти дроны. Притом мы же понимаем, что это никакие не украинские дроны.
Ебать, в энергию въебаться беспилотник.
Но так как они не способны пробить системы ПВО, охраняющие оборонные объекты, то поэтому они пытаются работать по, во многом гражданским объектам.
Вон он, про... Вон, вон он пролетел. Их уже десять штук пролетело.
Ага, теперь только заработало. Все, вот, пиздец.
Мені дуже до вподоби порівнювати те, що знімають наші кореспонденти на місцях, з тим, що кажуть пропагандисти, як вони все успішно збивають. І от останнім часом мені дуже подобається дивитися, як наші кореспонденти думають, що дрони, як комарі, летять на світло.
Летит еще один.
Еще один летит. И давай отсюда сейчас машину.
Ребят, маш... машину. Габариты, свет туши, ёпты! Свет туши!
Туши свет!
Ви могли побачити на цьому відео щонайменше три влучання по території російського підприємства «Енергія» в Ліпецькій області. Це одне з найважливіших підприємств оборонної промисловості Російської Федерації. Там виробляють, загинайте пальці, батареї та акумулятори для дронів, літаків, кораблів і різної електроніки, ртутно-цинкові та літій-іонні елементи для зв'язку, реби і тренажерів для військової техніки, електрохімічні конденсатори для потреб Міноборони Російської Федерації, автономні оптичні енергетичні установки. Підприємство вже давно під санкціями світовими через роль, величезну роль у В П К Росії, але тепер санкції вже третій день поспіль накладають наші дрони, але всі ці відео це свіженькі з сьогодні, хоча Соловйов розповідає все одно, що ми влучили в дитячий садочок.
Но так как они не способны пробить системы ПВО, охраняющие оборонные объекты, то поэтому они Пытаются работать по, во многом гражданским объектам. Ну, сам факт вчерашнего там падения на территории детского садика о, о многом говорит. Я просто жду, когда у наших закончится запас терпения, и мы просто долбанем так, что потом уже не надо будет ничего говорить. Но сам факт, то, что эти дроны где-то собираются, обозначает, что есть еще неразведанные цели. И если надо, то может и чем-то потяжелее долбануть так, чтобы ничего не осталось.
Так, а чого до сих пір не довбанули? Може, бабуйка у вас замаленька? Чи це просто стандартний скрипт програми, коли дуже сильно кудись прилітає, це знімають всі росіянчики на свої телефони і публікують в соцмережах? Мы долбанем чем-то таким, что вообще не останется ничего. Знову ж таки, на питання, чому не вдається вибити українські В П К, відповідають: все пропало воєнкори. У них трошки інший контекст та й взагалі вайб повідомлень.
Я хочу напомнить, что а, сейчас на Украине а, БПЛА производят около пятисот предприятий.
Угу.
Они рассеяны. То есть, когда бьют по этими калибрами Х сто один и прочее, то молотком по тара-, из пушки по воробьям, условно говоря, производство децентрализовано. Все время на шаг, на, на пол, на пол, а то и на, на, на шаг вперед идут впереди нас, а не на два.
Угу.
Тим часом в програмі Соловйова пропонують реальний сценарій боротьби з українськими, не просто з українськими, сотнями українських дронів у небі над Росією. Вони кажуть, треба просто підірвати на територію Росії тактичну ядерну зброю. От послухайте, мені ж це не почулося.
Не понимаю, как без применения более тяжелых видов вооружения вот это все преодолевать. Понимаете? Вот, ну да, они придумали птиц, что-то придумают сейчас в ответ, а, а, придумают что-то другое. Но это бесконечный процесс. Тут что-то должно быть, знаете, как, грубо говоря, против лома нет приема. Должно быть что-то такое, которое сломает вот, вот эту всю эту систему.
Воздушный подрыв тактического ядерного оружия обладает, в частности, мощным электромагнитным импульсом, выжигающим всю электронику.
Вот, вот, вот. Я думаю, что мы к этому придем, а учитывая безумие европейцев, то мы придем и не
Михаил Михайлович также, также напоминает о
А
только к этому.
нейтронных бомбах.
нейтронный боеприпас, он не влечет за собой больших разрушений э, объектов на местности и радиоактивного заражения грунта.
О. Более того, если мы, когда мы, вернее, не если, а когда мы, я надеюсь, мы это все-таки сделаем, то европейские военные, так сказать, и милитаристские амбиции тоже резко поубавят.
Конечно.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи однаково ми чуємо і зчитуємо те, що звучить в студії. Тобто вони хочуть погасити всі дрони, але якщо ці дрони летять на територію Росії, то, ну, як це? І мені здається, що оця історія про те, що ціль цих всіх дронів – це дестабілізація ситуації всередині Росії, судячи з того, що вони несуть, Україна цієї цілі досягла.
Теперь по поводу дронных атак на гражданские объекты и всего остального.
Я убежден в том, что ставку на победу на поле боя уже давно никто не делает. Тактика Украины давно изменилась. Тактика Украины – это ракетно-дронные атаки и требования санкционной политики в отношении России. Для решения какой задачи? Опять же, не победы на поле боя, а для решения задачи дестабилизации в России. Они поставили перед собой цель, я думаю, она изначально стояла, просто они не смогли ее реализовать. И сейчас они ставят цель дестабилизации России.
Раньше ставили и сейчас ставят. Тобто ставили і ставлять, тобто, в принципі, нічого не змінюється, чи е, просто поступово ця дестабілізація приходить. Підпишіться на канал, якщо ви теж оці чуєте порушення е, формальної логіки в заявах пропагандистів. І не просто підпишіться, дзенькніть в дзвіночок, бо де ще стільки приємностей у виді е, хейту русні через прильоти ви почуєте. В них, от в пропагандистів, я вам купу разів це пояснював, дуже простий сценарій. Коли дрон прилітає в їбало, то треба просто говорити про ядерку і погрожувати, вдарити по центрам прийняття рішень. Все, інше вони нічого не можуть вигадати. Господи, це так нудно.
По важным, э, во-первых, пунктам высших звеньев управления и политического, и военного руководства, и важным инфраструктурным объектам.
Но политически мы не били ни разу.
Ну, может быть, вот это и ошибка. Вот это и ошибка, которая, которая позволяет считать, что они могут принимать такие меры, как э, налеты волна за волной беспилотных летательных аппаратов э, по столичному региону. Может, вот до, может, после этого момента как-то мнение у них, как-то мнение у них изменится.
Убивать наших генералов.
Вот. Опять-таки на этом и не в том э, дело, что я вот, например, сторонник какого-то лишнего кровопускания, там, любитель там э, каких-то чрезмерных разрушений. Но не ведутся войны в полсилу, не ведутся.
І час від часу деякі наші глядачі пишуть в коментарях, навіщо ти нам показуєш одне й те саме, друзі? Та це вони насправді говорять щоразу. От це ми можемо, знаєте, з цього насміхатися, казати, ну дивіться, якщо буде прильот, то вони будуть казати, а ми применим ядерку, або ми ударимо по центрам прийняття рішень. А їхні глядачі взагалі не смущає той факт, що вони це несуть щоразу і щоразу це не роблять. Ні, звичайно, буває в пропагандистських шоу така дікуха, що на голову не налазить, її зазвичай я шукаю по персоналіях. От, наприклад, коли бачу, що в студії Скабєєвої Журавльов, депутат, то я розумію, що от зараз щось він бовкне таке, що просто як ото тоді про секс черепах в публічних домах в скандинавських странах, розумієте? Тепер він дійшов до рака простати у Байдена, ви ж чули, мабуть, на тижні про це була інформація. І тепер Журавльов каже, що це Зеленський заразив Байдена.
И Сенат
Вдруг озаботился тем же самым. Ой, неужели у нас такой был президент? Но это достаточно странно. Вот. И, кстати говоря, он дообнимался с Зеленским, наверное, поэтому заразился вот этим раком.
Слушайте, и вот эти люди нас упрекают в том, как правили Брежнев, как правил Черненко, на Ельцина кивают.
Абсолютно, да.
Они все были гораздо более дееспособны, чем вот этот вот, хотел сказать, молодой человек, но не стал ему льстить.
Да. И адекватными. Но они сами, знаете, надо у них закон о защите овощей там есть.
Зеленський каже, заразив закон по защите овощей. Ну це, це каже депутат Державної думи, уявляєте? Я, ну мені важко таке уявити. Це при тому, що, наприклад, в Сенаті держсекретар Рубіо не може назвати Путіна воєнним злочинцем. Е, якщо вам цікаво, я можу про Рубіо зробити окремий випуск. Він взагалі дуже цікавий чувак, тому що я знайшов відео, як в дві тисячі сімнадцятому році, перед, е, під час першого президентства Трампа, коли Рубіо був сенатором, він допитував одного з чиновників адміністрації Трампа, щоб той сказав, що Путін воєнний злочинець. А тепер ситуація змінилася. Він сидить у кріслі як представник Трампа, і сенатор його допитує тими ж питаннями. І взагалі Рубіо дуже цікавий чувак. Він е, на дебатах виступав проти Трампа, дуже багато казав е, всяких там аргументів. Е, якщо вам цікаво, напишіть, я зроблю окремий випуск про Рубіо, познаходимо всі ці штуки і подивимося, як зараз він змінився. Але якщо вам здається, що Зеленський заразив раком, це найдебільніше, що ви <laughs> сьогодні чули, то ні, далі гірше.
Надо вообще всем им там проверить, э, так сказать, простату, рак простаты у него, насколько в курсе. Вот, включая жену Макрона, кстати, потому что она тоже э, подвержена, возможно.
Опять вы за свое.
Э, вот, я просто чисто рекомендую.
Але, е, окей, ідемо далі. На каналі ен те ве взагалі зібрали симпозіум лікарів на програмі «Место встречи» і до онкології, телемедицина, бо вони ж, ну, не бачили а, анамнези, не бачили медичну карту Байдена, але вони, от, подивившись на екран, встановили, що ще в нього є Альцгеймер і е, Паркінсон.
И с букетом сопутствующих заболеваний может при таком диагнозе полноценно выполнять функцию руководителя государства.
Ну, если у него только рак простаты, то, в принципе, да, но у него в основном ментальные проблемы.
Нет, ну вы сейчас сами сказали, что у него много чего.
У него паркинсонизм тяжелый.
Знаете, как у Ефима Смолина, писателя, было такое тонкое замечание, что голова болит, а укол делают в совсем другое место. А может быть, это как-то тоже влияло там на его ментальные способности?
<laughs> Нет.
Я же не врач, вы меня извините, но...
Нет, нет, я думаю, что у него просто паркинсонизм тяжелый давно.
И вот все то, что мы видим, вот эти вот торможения, падения.
Но про это, кстати говоря, тоже, по-моему, ничего не говорилось в его...
Говорилось, нет, нет, и я писал, и многие писали.
Говорили? Не, ну вы, вы же не в Белом доме работаете.
Э, ну, слушать же.
Угу.
Мы же знаем, что слушают.
Конечно, особенно в нашей программе.
Да. Вот, поэтому кто-то говорил про Альцгеймера, что у него Альцгеймер.
Писали об этом. Хто писав? Я писал. Або э, говорили, що у него Альцгеймер, э, и вообще кто-то там где-то говорил. А про тебе, наприклад, кажуть, що ти пісюн свій не бачив без дзеркала десь з вісімдесятих. То що тепер, розповідати про це на телебаченні чи що? А кто-то где-то об этом говорил, глядя на тебе. А ще пам'ятаєте, я казав, що в Німеччині дуже багато росіян, і в Берліні їх дуже багато, є цілі, можна сказати, російські квартали, і навіть гендель під назвою «Росія» є в Берліні, тож вмощуйтесь зручніше і пірнайте в цей омут з головою.
По многочисленным просьбам я приехал в кафе «Россия» в Шарлоттенбурге.
Самое обалденное пиво в Берлине. Опа, опа, Америка, Европа. За Россию. Давай до конца.
Запивать нечем.
Давай, давай. А вот это будет по-русски.
Ну подожди.
Ну, он мой друг. Подержи мои зубы и сейчас поговорим.
А тепер послухайте, як вони і чим вони залякують Європу. Я проспойлерю нами, і порівняйте, і тримайте в голові все те, що ви бачили в попередньому відео.
Итог, вот это вот сегодня очередной маркер. Эй, европейцы, да, ставьте галочки. Да, то есть то, что у вас происходит сейчас уже на вашу территорию выносится то, что а, вы привыкли скрывать на территории Украины.
Скорее принимайте Украину в Евросоюз и открывайте границу.
Быстрее, быстрее, да. И вместе с ней примите
Сотни тысяч убийц получите у себя на территории, вооруженных до зубов.
наркотрафика, торговля людьми, транс-, черная трансплантология. Дальше перечислять. Вот это все вас ждет в комплекте с Украиной. Welcome, Украина.
Welcome, Україна, thank you so much. Тут Росія, другое дело. Місцеві мешканці прикордонних областей дуже тішаться тому, що в їхніх будинках квартируються російські військові.
Возвращаться мне некуда, а жить на мои шестнадцать У вас дом разрушен? У меня дом не разрушен. У меня заехали, э, завалили все, что могли. Э, не знаю, на какой технике заезжали, вывезли весь строительный материал, загнали свинью в дом, вынесли всю мебель мягкую, свинью на моей кровати убили. Куда мне возвращаться? Сколько будет это лет? Э, и я не знаю, кто именно загнал ту свинью.
Куда я вернусь? У меня сейчас там опарышей полный дом.
Так це не опариші, це російські військовослужбовці. І взагалі, е, звичайно, свиня – це годувальниця українського народу, і просто так вбити її на ліжку, в будинку, а не розібрати її по детальках на запчастини, при тому, що ми українці, вони, до речі, з нас насміхаються через це, їмо все, там, від вух до копит, хвостиків, все йде там в холодець або до пивка, свині вушка, ну, обожаю. Це ми вже не говоримо про сало і м'ясо. Але через це інколи навіть плаче і губернатор Курщини.
Перед Новым годом был прилет, и несколько человек, к сожалению, погибло. И вот погибла женщина, которая с утра пошла в салон красоты, значит, делать маникюр. Молодая достаточно женщина, двое детей у нее осталось. Я приехал к ней домой. Муж, который, значит, вот двое. Девочка, мальчик. А мальчик еще ничего не, как бы, ну, еще до конца не осознает, не понимает. И дом такой хороший, значит, и елочка стоит. И я смотрю на этого мальчика, и, честно говоря, у меня просто появляются слезы, потому что я думаю, вот насколько чистый, да, светлый ребенок. И он вроде понимает, что мамы уже и нет его. А девочка, она уже, конечно, понимает, но она сидит, я с ней пытаюсь разговаривать. Я говорю, ну вот, ну, ну понимаешь, что в этот момент сказать? Тут этот, значит, муж, я причем смотрю, ну, хороший мужик, ну, работящий. Да? И, и вот я смотрю на эту семью, хорошую, такую, ну, простую трудовую семью. И вот прилетела какая-то вот, вот эта железка поганая и сломала вся жизнь этой семьи.
Так железка погане не прилетіла б в Львов і взагалі на Курщину, Білгородщину, Брянщину і скрізь, куди вони зараз летять сотнями, аби двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в сторону України б не полетіли б залізяки. І отакі тати, які щас скарбять разом з дітьми, не приїхали б на залізних танках по свіжозбудованим українським дорогам. І я не знаю, що сказати, окрім того, що пропагандистів дуже тішать наші огляди пропаганди. Вони дивляться, падлюки, дивляться і коментують.
Пропаганда сведена либо к безостановочному поношению Верховного, это занимает примерно девяносто два процента эфирного времени, пять процентов отведено на то, что сказали ведущий Соловьев Лайв в этот день, День в день все происходит. Это не то, что там кто-то сидит, там что-то обдумывает. Нет, сразу сходу прям. Ну и остаток — это э, бесконечный э, призыв э, к перемоге.
Ще раз, це вони нас називають пропагандистами, а про те, що вони роблять, вони кажуть, що це правда. Наприклад, новий фільм Russia Today. Журналістського, як вони кажуть, проекту.
Чего Украину довела такая европропаганда, наглядно показано в ролике, который подготовил телеканал эр ти. Он посвящен шести годам правления террориста Зеленского и называется «Слуга народа. Финальная серия». Отсылает нас к некогда популярному украинскому сериалу, где молодой, тогда еще не террорист Зеленский играл роль президента Украины. Ну а что бывает, когда террорист приходит к власти в реальности? Давайте кусочек посмотрим.
Наше найперше завдання – припинення вогню на Донбасі. Не буває сильної армії там, де влада не поважає людей, які віддають життя за країну кожного дня. Задля того, щоб наші герої більше не гинули, я готовий на все.
Какой неожиданный финал.
Хотелось бы, чтобы финальная серия в таком или в другом исполнении все-таки состоялась как можно скорее.
Хорошо, давайте вернемся к нашей теме.
Так, і вони це показують і на Russia Today, і на ток-шоу, типу, де вони про новини. Хотілося б, щоб так все і закончилось. І ви хочете запитати себе і мене, кому це взагалі може подобатись? Хто у все це вірить? А відповідь дуже проста. Це ті самі люди, які вважають, що формально і юридично Радянський Союз ще існує.
Интересно и другое. Об этом также была любопытная дискуссия на форуме. СССР ведь юридически где-то существует и продолжает существовать. Так давно, еще с девяностых годов, говорят специалисты по конституционному праву, в том числе стран Запада, и Франции, и США. А почему они так говорят? Они говорят так, потому что была нарушена процедура так называемого распуска СССР. Если съезд народных депутатов, он же съезд Советов в двадцать втором году создавал СССР, то и распускать нужно было его по решению съезда этих самых депутатов. А если юридическая была нарушена процедура, то, получается, юридически СССР существует.
За такою логікою і Третій Рейх існує, і всі державні утворення, які не ліквідували тим же способом, яким їх заснували, до сих пір є. Але совкова ностальгія, вона справді, незалежно від того, був з'їзд, на якому розпустили чи немає, вона у них присутня.
І не тільки у людей, які жили в совку. От я це помічаю по російських телеграм-каналах, тіктоках там і так далі. Я вже бачу, як Ніви з величезним задоволенням рекламує молодь і дуже скрепно рекламує. Нормальну рекламу на райт нау ми можемо зробити вашим товарам чи послугам. Просто напишіть в коментарях нашому рекламному менеджеру, точніше не в коментарях, а в описі під відео є лінк на його телеграм, або можете написати нам на пошту, або в пінтоп, коротше, куди завгодно. Ми можемо зробити це адекватно, нативно, без ніви і косовороток. By the way, дякую, що ви не обригалися. Якщо і обригались, то це не скасовує необхідності ставити вподобайки, підписуватись на канал і дзвіночок. Дзвіночок – це супер важливо, бо треба, що якщо сповіщення випадає, що на райт нау нове відео, треба приходити його і дивитися. Дякую, побачимось. Всім па-па.